На каналі Україна Авто, з вами Артем. Позаду мене знаходиться виставочний центр MotoWorld, в якому знаходиться багато цікавих автосалонів. Є що подивитися. Ходімо зі мною, я покажу. Так, ось я зайшов всередину. По лівий і по правий бік від мене знаходяться ось такі кафе. Також присутні ось такі італі... італійські автомобілі. Також зараз перед вами буде їхати Феррарі кольору мандарин. Так, я розумію, сюди підтягується ще один автомобіль. Якщо не помиляюсь, в цього автомобіля десь вісімсот шістдесят конячок. Їх небагато було взагалі зроблено. Там є якась певна кількість. Так, продовження буде в наступному відео.